Всім привіт! Сьогодні ми вирушимо у подорож до серця Парижа, де розташоване найвідоміше кабаре у світі «Мулен Руж». Це місце, яке стало символом богемного життя, свободи, танцю та яскравих вражень. Сьогодні я розповім всі історичні таємниці «Мулен Руж». Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Париж кінця 19 століття. Місто переживає справжній культурний вибух. Імпресіоністи малюють свої шедеври, письменники експериментують зі стилем, а на Монмартрі, районі художників, музикантів і поетів, зароджується абсолютно нове явище – кабаре. І от 6 жовтня 1889 року у підніжжя Монмартра на площі Бланш відбулося урочисте відкриття кабаре «Мулен Руж». Жозеф Олер та Шарль Зідлер – двоє підприємців, які увійшли в історію як засновники знаменитого кабаре «Мулен Руж» в Парижі. Жозеф Олер народився в Іспанії, але більшу частину життя він провів у Франції. Він був відомим імпресаріо, азартним гравцем і новатором у сфері розваг. У 1867 році він винайшов нову систему парі для скачок, що стала основою сучасного тоталізатора. У 1876 році він заснував знаменитий паризький Гран Національ, а згодом Палас де Фес, перший справжній розважальний центр. А Шарль Зідлер був досвідчений театральний менеджер та організатор видовищ. Він працював у багатьох театрах Парижа, організовуючи гучні розважальні шоу. І от разом з Олером він вирішив створити заклад, який буде поєднувати в собі елементи цирку, вар'єте, театру та кабаре. Головною особливістю кабаре стала революційна архітектура, яка дозволяла швидко змінювати декорації, створювати грандіозні видовища та організовувати яскраві шоу з несподіваними номерами. На території закладу стояв гігантський гіпсовий слон, який залишився після Всесвітньої виставки 1889 року. А от чому саме обрали назву «Мулен Руж», що в перекладі означає «червоний млин»? Справа в тому, що млини були символом Монмартра ще з давніх часів, а червоний колір натякав на пристрасть, бурхливе життя та знамениту атмосферу нічного Парижу. Головною родзинкою «Мулен Руж» став танець, який шокував і зачаровував одночасно – канкан. Канкан – це був більше, ніж просто танець, це був виклик суспільству, мистецтво спокуси і символ свободи. Сьогодні ми знаємо канкан як яскравий динамічний танець, де танцівниці у пишних спідницях задирають ноги у високу трапецію рухів під ритм шаленого оркестру.
Але цей танець має довгу та скандальну історію, яка почалася ще у 19 столітті. Канкан народився у Франції на початку 19 століття, але тоді він зовсім не був тим, що ми знаємо сьогодні. І перші паризькі танцівники канкану – це були не професійні артисти, а звичайні робітники, які веселилися після важкого дня у шинках. Його називали шалений галоп, ля шашут. Він був анархічний, хаотичний танок, де кожен рух виглядав як протест проти норм суспільства. Вуличний канкан був грубим, провокаційним, його часто виконували чоловіки. Вони високо задирали ноги, кричали і навіть падали на підлогу у театральних позах. Коли ж канкан почав проникати у розважальні заклади, влада спробувала його заборонити. Вважалось, що це аморальний танок, який загрожує громадському порядку. Танцівниці піднімали свої пишні спідниці, відкриваючи панчохи, а іноді й більше, що було справжнім шоком для моралі 19 століття. У 1830-х роках поліція навіть робила рейди у кабаре, намагаючись приборкати цей непристойний феномен. Але замість того, щоб зникнути, канкан став ще більш популярним. І коли відкрилось кабаре «Мулен Руж», воно зробило канкан головною розвагою Парижу. Саме у цей період канкан перетворюється на справжнє шоу. Якщо ви чуєте музику канкану, то, ймовірно, це знаменитий «Галоп інферналь» Жака Оффенбаха. Ця мелодія прозвучала у його опереті «Орфей у пеклі» у 1858 році і відтоді стала незмінним символом канкану. Канкан був викликом нормам, він символізував вільний дух Парижу і його богемне життя. Танцівниці канкану стали першими незалежними жінками у мистецтві. Вони не залежали від чоловіків та самі заробляли собі на життя. Танок швидко став популярним у Європі, а згодом і в Голлівуді. Його можна побачити у класичних фільмах та мюзиклах. Одна з найвідоміших зірок Мулен Руж – Ла Гулю або ж Луїза Вебер. Вона була не просто танцівницею, а справжньою легендою французького канкану. Вона народилась у 1866 році і швидко завоювала репутацію завдяки своєму запальному стилю та неймовірній харизмі. Її сценічне ім'я, що означає «ненажера», вона отримала через любов до шампанського та їжі, якими не соромилася пригощатися прямо під час своїх виступів. І коли у 1889 році відкрилося кабаре, вона стала його головною зіркою. Її фірмовий жест стягування підв'язок під час танцю став визитівкою Мулен Руж. Вона настільки почувалась королевою сцени, що часто зверталась до глядачів у зухвалій манері, називаючи їх старими товстунами.
Її популярність допоміг закріпити художник Анрі де Тулуз-Лотрек, який створив знакові афіші з її образом. Однак, залишивши кабаре у 1895 році заради власного цирку, вона поступово втратила популярність. Останні роки життя вона провела у бідності, продаючи квіти на вулицях Монмартра, і померла майже забутою у 1929 році. Проте її ім'я залишилося символом Мулен Руж, а її образ на плакати Тулуза-Лотрека досі впізнається у всьому світі. Ще однією яскравою зіркою Мулен Руж була Жанна Авріль, загадкова і витончена танцівниця, яка була повною протилежністю Ля Голю. Народжена у 1868 році під ім'ям Жанна Бодуен, вона мала непросте дитинство, а в юності пережила жорстоке поводження. Однак саме танець врятував її від злиденного життя та допоміг стати легендою паризької сцени. Її стиль був не таким вибуховим, як у Ла Голю. Жанна Авріль відзначалася граційністю, елегантністю та витонченістю. Вона танцювала не стільки для розваг, скільки для мистецтва і навіть мала репутацію аристократичної танцівниці кабаре. Жанна Авріль стала ще однією музою Анрі де Тулуз-Лотрека, який створив серію її портретів та афіш. Вона залишила сцену раніше за інших, прагнучи більш спокійного життя, і дожила до 1943 року, ставши одним символом богемного Парижу. Окреме місце в історії Мулен Руж займає Анрі де Тулуз-Лотрек, про якого я вже згадувала. Це був знаменитий французький художник, який не просто малював афіші кабаре, а й сам був частиною богемного життя Монмартра. Він народився у 1864 році у знатній родині, але через генетичне захворювання він мав серйозні проблеми з ногами. Він обрав шлях мистецтва, переїхав у Париж і поринув у життя нічного Монмартра. Мулен Руж став його другою домівкою. Тут він спостерігав за танцівницями і артистами та створював знамениті плакати та картини. Його стиль поєднував імпресіонізм і постімпресіонізм, а його афіші Мулен Руж стали відомими на весь світ. Тулуз-Лотрек не лише популяризував Мулен Руж, але й назавжди закарбував образ паризької богеми у своїх роботах. Його ім'я сьогодні нерозривно пов'язане з мистецтвом Монмартра та духом старого Парижу. На межі століть Мулен Руж переживає свій розквіт, приваблює не лише звичайних парижан, а й аристократів, політиків і зірок. Серед його відвідувачів були Оскар Уайльд, принц Уельський і навіть сам Тулуз-Лотрек, який не лише малював афіші, а й був частим гостем кабаре.
У 1915 році пожежа знищила оригінальну будівлю Мулен Руж, і кабаре довелось відбудовувати. Під час Першої світової війни кабаре пережило занепад, але в 20-х роках знов розквітло, ставши серцем епохи. Під час Другої світової війни Мулен Руж був окупований нацистами. І хоча заклад продовжував функціонувати, атмосфера була далеко не така безтурботна, як раніше. Проте після звільнення Парижа кабаре знов набуло колишньої слави, приймаючи на своїй сцені таких зірок, як Едіт Піаф, Ів Монтан, Френк Сінатра та Елла Фіцджеральд. Сьогодні Мулен Руж залишається символом Парижу. Його шоу – це грандіозні вистави з костюмами, пір'ям і блиском, які приваблюють глядачів з усього світу. Танцівниці, як і в 19 столітті, зберігають традиції французького канкану. Кабаре також стало частиною світової поп-культури. У 2001 році вийшов фільм «Мулен Руж» з Ніколь Кідман і Юеном Макгрегором. З Мулен Руж також пов'язано багато міфів, і перший, мабуть, найпопулярніший міф, що Мулен Руж був чимось на зразок борделю. Так, в його стінах часто розважалися аристократи та митці, а атмосфера була досить розкутою. Але офіційно це був саме розважальний заклад, кабаре, де танцювали, співали, пили шампанське і насолоджувались життям. Звичайно, багато танцівниць мали заможніх покровителів, але це не означало, що кабаре було будинком розпусти. Коли ми чуємо про Мулен Руж, то уявляємо чарівних дівчат у розкішних костюмах. Але це місце було ще й центром мистецтва. У кабаре часто з'являлись Тулуз-Лотрек, Оффенбах, Ів Монтан, а сам заклад надихав багатьох художників і письменників. Мулен Руж – це не просто кабаре, а ціла епоха, що поєднує мистецтво, історію та неперевершений стиль. Його червоний млин продовжує обертатись, нагадуючи нам про свободу, пристрасть і любов до життя. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!